Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні я презентую вам найупередженіший та найсуб'єктивніший огляд на найкращий piece of media Monster High. В цьому відео ви побачите tier list першої половини мультфільмів по Monster High, а інша вийде трошки пізніше. Бо, дивлячись на сценарій в кількадесят сторінок, я розумію, що це не я доб'ю відео на дві години, а воно мене. До того ж, в другій частині ми детальніше поговоримо про новий ребут, який точно вартує того. І якщо в вашому дитинстві не було періоду, коли ви в десять років брали мамин планшет і дивилися мультики во флеші про монстрів-підлітків, а потім біжали до батьків з криками «Купіть мені ляльку Френкістайн!», а вам купували підробку за п'ятдесят гривень, тому що, ну, знаєте, економічна криза момент, то краткий екскурс. В нас є школа монстрів, в якій навчаються сюрприз діти різних монстрів. Серед головного касту в нас є Френкі Стайн, дочка Франкенштейна, Дракулаура, донька Дракули, та Клодін Вульф, донька якогось дуже відомого вовкулака, apparently. І вони, як підлітки п'ятнадцяти, шістнадцяти або сімнадцяти тисяч років, вирішують різні шкільні проблеми і в цілому кайфують собі десь подалі від людства і, чесно кажучи, я їм щиро заздрю. В цілому це звичайний веб-серіал з десятих, який робився на середнячковому рівні, але damn, я люблю цю франшизу! І в якийсь момент мені дійсно захотілося освіжити свою пам'ять і вирішити для себе, які мультфільми варті того, щоб їх знову переглянути, а які були не дуже і через це швидко забулися. Тому ніякої об'єктивної оцінки тут не буде. Це скоріше мій ностальгічний аналіз, який будується на вайбі і моїх особистих спогадах. У нас буде п'ять колонок, по яким ми будемо розкидувати мультфільми, починаючи від найвищої оцінки S і закінчується D. І я була б дуже рада почитати ваші tier list и в коментарях. Починаємо!
Monster High. New Ghoul at School.
Hi. I'm Frankie. Frankie Stein?
Це перший повнометр, що відкриває серію веб-епізодів. І в цілому воно і відчувається як їх невеличкий збірник. І що я можу сказати? Це було дуже ностальгічно, і я була в шоці, що він тривав всього двадцять з чимось хвилин, бо я пам'ятала його як півторагодинний байопік про те, як Френкі булять усі, кому не лінь. Сюжет. Origin Френкі, якій тільки виповнилося шістнадцять днів, і вона приїжджає в школу монстрів і намагається втиснутися в колектив. Спочатку в неї нічого не виходить, але коли вона стає собою Т М, перетворюється на true bestie з усіма. Ставлю клас. Єдине, що я абсолютно забула, що спочатку у Френкі була романтична арка з Дьюсом, і це максимально якось ніяк. Хоча, враховуючи, що буквально майже кожен мультфільм підсовує Френкі новий love interest, то цей позор ми можемо забути. C-tier за базу та Джастіна Бібера, який тут представлений кровосісією.
Monster High. Frighton.
First step in a much larger goal, a merging of all monster schools, and eventually, Normie Society. Yay!
Візьмемо сюжет сутінок і намішаємо його з абсолютно лоховським головним злодієм. І в нас вийде цей повний метр. Це вже відчувається не як збірник епізодів, а як повноцінний невеликий мультфільм. Але ну, краще він не стає від цього, бо персонажі просто не відчуваються самими собою. Головний конфлікт в тому, що Клода та Дракулауру намагаються примусово розлучити по причині, ну, вовкулаки та вампіри не можуть жити разом. Але я не вірю, що Клод, наш файний хімбо-хлопак, такий: а ну да, мені тут друг сказав, що вампіри це зло, я повністю в це повірю. No, just no, це не так, це не підходить йому. Він любить Дракулауру більше всього на світі, і ти просто не віриш в такі судження. І да, я розумію, що я буквально докапуюсь до типового тропу між парою виникло непорозуміння, але можу собі дозволити. До того ж, злодій хоч і класний по дизайну, але не дотягує до звання сексі-мена. Тому D-tier. І нещодавно в мене було день народження, і ми зібрали гроші на новий мікрофон, як ви напевно почули по звуку. І я неймовірно вам вдячна за це, мені словами не передати, наскільки важлива ваша підтримка. Залишок суми був переведений на «Повернись живим». Дякую вам! Це все, що я хотіла сказати, повертаємось до списку.
Monster High. Why do ghouls fall in love?
Valentine, how may I romance you?
Who are you talking to on the phone?
Це перший три де мультфільм Monster High, стиль яких нам так полюбився. І це вже другий фільм підряд, де Дракулаура є головною героїнею, і я не маю нічого проти цього факту, але мені смішно, що перші фільми серії беруть саме її, а не Френкі як протагоністку. Сюжет полягає в тому, що Дракулаурі виповнюється тисяча шістсот років, і вона хоче, щоб її друзі та Клод зробили для неї неймовірну вечірку і завищує свої очікування настільки, що максимально в усіх розчаровується. Особливо в Клоді, який, в свою чергу, через свої himbo brains взагалі не розуміє, як бути романтичним. Він буквально дарує Дракулаурі книгу по тому, як правильно водити, бо в неї скоро тест на складання прав. І я не знаю, я не можу в цій ситуації якось на нього ображатися, бо Клод просто poor little гав-гав. І тут в нас з'являється один, як на мене, з найкращих злодіїв Monster High – Валентин. Він кровосіся, що має сили красти чужі серця. І damn, по-перше, sorry, але він не виглядає як кровосіся, який буде красти тільки жіночі серця, you know? По-друге, він доволі смішний в своїх гегах. І той факт, що в нього є мама, яка кожен раз йому каже говорити тихіше, коли він буквально в своєму
You don't clean up your backwater.
В моменті це чудово. Користуючись своїм положенням, він повертається до Дракулаури, щоб завершити свою колекцію сердець. В нього, звісно, нічого не виходить, бо любов Клода та Дракулаури сильніша за все. Сюжет захопливий та динамічний. Цьому допомагає невеликий хронометраж сорок чотири хвилини і дійсно гарний концепт. Тому сміливо ставлю його в А-тір, ми накупили кровосісію та К'юпід, яка вперше тут з'являється, а її лялька – це мій незакритий гештальт дитинства.
Monster High. Escape from Skull Shores.
Awesome! I'm so charged up for our big trip.
Отак, мій улюблений літній епізод! Монстри відправляються в подорож до батьків Лагуни і випадково через кракена та якогось мутного мужика попадають на острів, де живе хтонічне плем'я. Потім Френкі трошки жертвоприносять величезному монстру, що живе на цьому острові, типовий вівторок в школі монстрів, але замість того, щоб бути з'їденою, наша протагоністка знаходить собі чергового сексімена, який ніколи більше не буде з'являтися в франшизі. Злому челу з уродським дизайном дають по жопі за булінг і за те, що він вважає монстрів фріками. The End. Чесно, він запам'ятався мені цікавішим. Бо, типу, так, я розумію, що найголовніша тема монстрів – це про прийняття власної freaky side, і що бути монстрами – це класно і все таке, але в лінійці фільмів ще будуть кандидати, в яких меседж такий самий, але поданий більш захопливо. І в порівнянні з ними Skull Shores просідає по динаміці, хоча хронометраж в ньому такий же, як в попередньому фільмі, тому пряма дорога в B-tier. Хоча ідея того, що Френкі пізнали на острові через те, що голову вже мертвої дослідниці, яка до того була там, заюзали для її створення, доволі кайфова і дуже creepy. Я люблю таке.
Monster High. Friday Night Frights.
Do you wonder why snowmen always smiling?
Uh...
Seems like very boring job.
І так, що це в нас? Спортивний епізод! Між школами проходять змагання ролерскейтерів, в яких через підступність школи Гаргулі Monster High програє і через це в них забирають їх ем, герб школи, через відсутність якого вона буквально починає розвалюватися. І наш main cast Girl Slay йде грати на заміну хлопців, які примудрилися переламати собі ноги, шиї та руки. І дівчата тим самим порушують традицію, бо ролерблейдінгом, битви це реальна назва цього спорту, можуть займатися тільки хлопці. І звісно, що наш main cast виграє і хеппі-енд. Цей мультфільм займає особливе місце в моєму серці, бо колекція ляльок по ньому була однією з моїх улюблених. Плюс по ньому була гра, проходження якої я задивлялася до дир. І хоча я пам'ятаю її набагато краще і красивіше, ніж вона є насправді.
Плюс тут ми вперше бачимо iconic персонажок, а саме Рошель Гойл та Ребеку Стім, які просто неймовірні по дизайну. До того ж, тут ми бачимо розвиток Оперетти, яка буквально була моєю дитячою іконою. Вона навчається бути частиною команди, і саме таку арку не часто можна побачити в подібних франшизах. Єдине питання, яке в мене було протягом фільму, а чому ви змагаєтеся саме за герб школи? Це пояснюється традицією, але ви серйозно думаєте, що це найкраща штука, на яку можна грати? Враховуючи, що якщо його немає, то школа руйнується, і... І якщо до цього Monster High вигравала, чи це означає, що десь в коморці в них є колекція гербів інших шкіл, які, скоріш за все, вже не існують? Чи змогли вони відігратися? Скільки шкіл було таким чином зруйновано? Але зруйновані fictional життя не відміняють того факту, що мультфільм slay. Тому A-tier, перепрошую, Girl Slay Energy плюс ці костюми мене купили.
Monster High. Ghouls Rule.
Are you sure she's not adopted, Daddy?
Пам'ятаєте, що в частині Skull Shorts я говорила, що меседж з монстрами стане краще? Так от забудьте. В Monster High геловінський special, і тому через крінж-документалку вони дізнаються, що люди, або як їх тут називають, нормізи, давно ненавидять монстрів, і що вони неймовірно небезпечні. Френкі, в якої відбувається головна героїня момент, в це не вірить. Тим часом крінж-буллери нормізи починають цькувати монстрів, закидуючи їх школу гарбузами, і мені здається, що від таких приколів неіронічно можна померти. В той же час в Клео починається поплава через слова батька по типу «Ти взагалі такої особливої крові, тобі треба бути самою найкращою». І тому вона хоче стати лідером цього масового психічного порушення щодо нормізів, і при тому починає ігнорувати Дьюса, тому що він неблагородної крові Т М. В той час Френкі і компанія пробираються в реальний світ і завалюються на вечірку людей і розуміють, що вони, в принципі, нормчели. Але серед них є головна злодійка фільму, яка є донькою злодія місцевих сутінок. І вона, використовуючи monstrophobic slur, дзвонить в поліцію, і вони садять Джексона Джекіла за грати, де він перевтілюється в свою людську подобу, і потім в школі, куди його привели, радіє, що він нарешті знайшов місце, де може бути собою. Так, я розумію, дуже багато розгалужень, і щоб ускладнити мені життя ще більше, сценаристи додають арку, яка по-клоунськи намагається переконати нас, що Клодін гетеро. І тотально провалюються в цьому. В кінці Джексон знову попадає в в'язницю, і його хочуть буквально вбити. Як я люблю світ людей, чесно, але братки його визволяють, поплава, що Клео, що злодійки закінчуються, геппі-енд з крінжовим танцем в кінці, під який спокійно можна ставити Макарену, як в третьому готелі Трансильванія.
Ну і ми маємо доволі непоганий мультфільм, але який дуже перенасичен подіями. І хоча він буквально написаний по методичці слогана, який в кінці проголошує Френкі «Be yourself, be unique, be a monster», але це все одно не прибирає дуже сумбурного враження. З деяких арок можна було зробити або власний веб-епізод, або окремий фільм. Бо тема з попаданням монстрів в людську школу, як це було з Джексоном, це дуже цікаво. Я б з радістю побачила концепт «Злий злодій перетворив монстрів на людей, і тепер вони намагаються жити норм життя, поки нормізи їм допомагають». І все таке, ви зрозуміли. Ладно, я буквально переказала сюжет четвертого готеля Трансильванія, але чесно, Monster High зробив би цей концепт набагато краще, honestly. Go to B-tier jail.
Monster High. Scaris City of Frights.
When was the last time you heard me say something to make anyone feel better?
Дивлячись на те, як часто вони використовують в назвах фільмів слово «frights», можна зробити з цього drinking game. Що сталося, якщо б диявол носить Прада, трапилось Monster High? От так я можу описати цей мультфільм. Клодін влаштовує показ мод, який її подруги викладають в інтернетик. Там її бачить відома дизайнерка, яка під соусом «Я шукаю нові таланти» запрошує Клодин в Скаріж, щоб та навчалася в неї. Але насправді це класичне «ти будеш працювати на мене за нуль копійок і взагалі я буквально візьму тебе в рабство». Без жартів, якщо план злодійки вдався, Клодін би сиділа в якихось стрьомних катакомбах. Чому злодій Monster High so wild? Паралельно з цим Рошель шукає свого зниклого бойфренда, який був минулим дизайнером злодійки. А тріо з нулем Brain Cells, Акадіус, Клод та Хіт їдуть за мейнкастом по причині Клод дуже засумував за Дракулаурою, і він боїться, що в Скарижі йому знайдуть заміну. Курс від Innocent Mentally Ill Гав-Гав. З дивних речей цей фільм має просто п'ятнадцять-двадцять хвилин екранного часу в кінці, де е, просто показується, як після головного сюжету персонажі добираються додому, і це більше схоже на великий скетч. І я зовсім не розумію, навіщо і з якою ціллю це було зроблено. В цілому мультфільм має доволі цікавий сюжет та гарних нових персонажів, але так само, чесно, мені більше запам'яталися ляльки по ньому, ніж сам сюжет. Бо він доволі розмазаний, та якщо б вони зробили просто менший хронометраж, то фільм би від цього тільки виграв. Ставлю B-tier. І якщо вам подобається мій контент, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, бо я дуже багато сил вклала в це відео і я була б неймовірно вдячна вашому фідбеку, бо таким чином ви просуваєте не тільки мій канал, а й україномовний контент в цілому. І якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, то посилання на Монобанку та Patreon будуть в описі до відео.
Monster High. thirteen Wishes.
This is who I am now, Gil. Your parents love me and I couldn't be happier.
But what about your parents?
Oh, who cares? They're just a bunch of saltwater drongos, right?
Наступний фільм визиває в мене величезну ностальгію по причині того, що це був буквально мій улюблений piece of media по Monster High. Я не знаю, що зіграло свою роль, дійсно цікавий сюжет або те, що на ляльок цієї колекції я дивилась як на найбажанішу річ у всесвіті. Але да, це буде упередженим місце в топі, але я можу собі це дозволити. Після слейної анімаційної заставки на початку Хаулін знаходить на горищі школи чарівну лампу з джином Джиджі всередині, яка починає виконувати її бажання. Спочатку Хаулін загадує бажання, які допомагають іншим. Ну там, знаєте, перетворює лагуну на якусь яндерну creepy версію самої себе, яка готова на все заради Гіла, а потім відправляє The Most Dumb трійцю Monster High на шоу, де їх ледь не вбивають, ну і ще там по дрібницям. І так як Хаулін є edgy підлітком в фазі «я хочу, щоб на мене звернули увагу», трохи згодом вона починає використовувати бажання для свого блага, а підштовхує її до цього Вісп, зла тінь Джиджі, яку зробив для неї брат Грім. І це mind-blowing перетин лорів Monster High і Ever After High, бо буквально цей персонаж грає величезну роль в лорі казкових челів. Вісп відправляє наших головних героїнь в лампу, щоб вони їй не заважали. Там відбувається просто якийсь ігровий квест по типу «Треба знайти тринадцять шматочків дзеркала, щоб вибратися звідси». І слова про ігровий квест дуже близькі до правди, бо по цьому фільму теж була гра, яку я запам'ятала набагато краще, ніж вона є. Тут ігри Monster High дуже стабільні. В цей час Хаулін просто casual робить секту імені себе з тоталітарним режимом, де всі, хто їй не подобається, загадково зникають в лампі. Звісно, що в кінці все розрулюється, головний каст вибирається з лампи, показує Хаулін, що вона офігенна, вже такою, як вона є. І вона просто останнім бажанням говорить Вісп піти в лампу замість Джиджі, яка випадково падає на дно безкінечного басейну школи. Rest in Pepsi Вісп. Slay фінальна пісня і титри. Ідея в тому, що треба берегтися того, чого бажаєш. Але чесно, цей мультфільм нічому мене не навчив, бо я і всі вкраїнчики не бережемося своєї найбільшої мрії. Але чесно, цей мультфільм для мене є одним з найкращих. Бо дійсно, якщо в інших були моменти, коли ти сидиш, сумуєш і думаєш, господи, ну коли вже розв'язка, то тут дія динамічна і супроводжується просто тонною підсюжетів, які дуже гарно розбавляють основну лінію. S-tier мені не соромно.
Monster High. Frights, Camera, Action.
You want a triple threat? Here I am. I sang.
I dance. Skiddy-doo-da-da, shuffle out, doo-doo-da-da, diddly-doo-da, pow. Jazz hands.
Що ми маємо? Все починається з того, що уся школа сидить в кінотеатрі і дивиться фільм про вампірів. Дракулауру бісить те, як показуються традиції вампірів, і вона перериває цей сеанс. Потім ми дізнаємося, що незважаючи на те, що Дракулаурі вже тисяча шістсот років, в неї до сих пір не відкрилися її вампірські здібності. Інші вампіри, які вже були показані в веб-епізодах, починають її цькувати за це, ну, звичайно, школа, дякую за реалізм, шо. І це все продовжується до тих пір, поки дядька Дракулаури не приїжджає в школу і не говорить їй, що вона насправді загублена принцеса вампірів, або, можна сказати, викрадена принцеса вампірів, і він запрошує її на коронацію, що відбудеться за тиждень. На Дракулауру показали магічне вампірське серце, яке виявилося підробкою. А справжнє було викрадено кузіною Дракулаури Елізабет фон Вамп, яка тепер знімається в кіно і взагалі невідомо, куди вона його сховала. Весь фільм вони фактично ганяються за цим серцем, щоб потім виявилося, що весь час воно було всередині Ребекки, і якимось чином в цих неймовірних пригодах вони просто забили на Френк і залишили її в школі. Напевно, її переживання щодо того, що вона не вписується, були не настільки пустими, як я думала. І сюрприз-сюрприз, королевою виявляється Елізабет, яка розуміє, що тікати від відповідальності в неї не вийде, і що їй треба бути самосвідомою громадянкою кровосісічного суспільства і приймає на себе тяжку долю королеви. Дядька побили, хеппі-енд! Мультфільм мені сподобався. І ні, не тому, що я просто фанючка кіношної тематики, хоча це також важливий фактор, просто в нього є the vibe. Той самий ностальгічний the vibe, коли сюжет максимально простий, а детективна лінія, якщо її можна так назвати, розуміється за секунди три, але тобі просто подобається виконання смішними гегами, новими персонажками, яких в цілому можна описати як «О, добрий день, Lesbian Awakening! Давно не бачилися!» та цікавими арками героїв. Сміливо ставлю його в S-tier. І так, дев'ять мультфільмів пройдено, але поки ми не можемо робити повноцінний висновок. Але, чесно кажучи, саме ці мультфільми я вважаю золотою епохою Monster High. Бо в них було все – цікаві персонажі, неймовірні ляльки, і просто в той час Mattel дійсно ставив на цю франшизу все. І, як показують продажі, він виграв. І я впевнена, що в другій частині не може бути якихось дуже поганих фі... Бля! І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нової зустрічі, яка обов'язково буде згодом. Усім па-па! А от є папа, да, а буде мама. А мами нема. Але, ну, краще він не стає від цього, бо персонаж... Ну, звісно, ну саме зараз, цей момент, мій кіт вирішив покушать поруч з мікрофоном.
Чесно, мати двох котів і бути відеоблогером – це помилка, <laughs> це стратегічна помилка. Треба обирати, або ти відеоблогер з гарним звуком, або ти любиш котів і... І ми почекаємо, поки він доїсть. Кіт доїв, ура! І так. <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось я перемотала дуже сильно. Так.